Слава Україні! Щойно в цьому залі розпочала свою роботу коаліція «Антитабачник», скорочена КАТ. Ми усвідомлюємо, що не табачник головна проблема нашого суспільства, як і КАТ ніколи не буває головною проблемою. Головною проблемою є той, хто виносить несправедливі вироки і хто дає неправильні завдання. Це Янукович. А табачник – це лише кат, це лише виконавець, який старанно виконує свої антиукраїнські дії. Але все ж таки, оскільки сьогодні саме цей кат, саме цей табачник став уособленням антиукраїнських процесів, які відбуваються в Україні, сьогодні от була створена коаліція КАТ, і ця коаліція сьогодні звертається з заявою до громадськості з приводу цієї коаліції. Сподіваємось, кожен небайдужий українець приєднається до цієї коаліції, і ми всі разом зробимо все можливе, щоб цього ката повалити, а потім і повалити того, хто платить цьому кату і хто його утримує, і хто йому дає доручення. Я маю на увазі Януковича. Слава Україні!